Всім привіт, з вами я US CAR BY, і сьогодні ми розглянемо покупку такого автомобіля, як Honda C R V четвертого покоління з аукціонів США, прохідну ставку, вартість ремонту, вартість доставки, ціну під ключ. Це один із найпопулярніших автомобілів під встановку Г Б О, саме четвертого покоління. Розхід у нього невеликий, даний автомобіль може похвастатися розходом в дванадцять літрів, одинадцять-дванадцять літрів по місту, десять літрів по трасі. Дуже гарний розхід, недорога встановка самого Г Б О четвертого покоління і гарна економія на витраті саме по газу. Також пам'ятаємо, що в Г Б О четвертого покоління частина бензину все одно витрачається, так як бензин йде на заведення автомобіля, прогрів двигуна, набір певних оборотів двигуна. І якщо швидкість або обороти саме мається на увазі, якщо обороти дуже високі, сама установка Г Б О автоматично буде переключатися на бензин. Це такі нюанси, які потрібно знати. А так десь треба враховувати приблизно, що на сто кілометрів даний автомобіль буде брати в середньому літру бензину і приблизно від десяти до дванадцяти літрів газу. Отже, переходимо безпосередньо до самих автомобілів Honda C R V четвертого покоління. Даний автомобіль випускався з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого року. Розглянемо зараз прохідні ставки і ціну під ключ. Отже, розглянемо конкретний варіант з незначними пошкодженнями. Наприклад, Honda C R V четверте покоління, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і чотири бензин. Пошкодження переднього заднього бампера і задньої ляди. Так, розглянемо задню ляду тут під заміну. Вартість задньої ляди відрізняється, варіюється в діапазонах приблизно від трьохсот доларів до тисячі доларів, залежно від стану. Ми закладемо в даному варіанті п'ятсот доларів на задню ляду. Так, дивимося, безпека ціла всередині. Удар далеко не зайшов. Пошкоджений задній бампер, але він цілий, просто відщолкнувся. Пошкоджений передній незначно, краще його замінити, ще триста доларів закладемо на передній бампер. Навіть менше, це просто на хороший бампер у зборі, можливо, навіть в колір. Тобто тисячу доларів закладемо на деталі і двісті доларів закладемо ще на роботу. Можна це виконати все самому. Ще на фарбування варто закласти близько. Якщо задню ляду потрібно буде фарбувати двісті доларів, бампер сто доларів. Це з запасом при хорошій роботі в камері, звісно, майстрами.
тисяча п'ятсот доларів. Це деталі вже готові до встановлення будуть. Так, тепер введемо даний автомобіль в калькулятор і подивимося. Так, ціна три тисячі шістсот, два і чотири двигун, дві тисячі чотирнадцятий рік. Бачимо, що ціна лоту три тисячі шістсот, приїжджає даний автомобіль дванадцять тисяч п'ятсот. Плюс тисяча п'ятсот ремонту, він складе чотирнадцять тисяч. Тобто вже повністю готовий під ключ, приблизно чотирнадцять тисяч п'ятсот — п'ятнадцять тисяч доларів даний автомобіль. Ось ще інший варіант, дві тисячі шістнадцятий рік. З реально незначними пошкодженнями, тут відірвана тільки накладка, але бачите, пішов дорожче. І докатка стоїть замість колеса переднього лівого. Так, дивимося, чи викручені колеса з іншого боку, викручені, значить там, скоріше за все, ходова не пошкоджена. Тому тут додати накладку, практично тут більше нічого робити не треба. Це навіть не, ну там закладемо мінімально, звісно, там якась поліровка, вон заднього бампера потрібно може підфарбувати. п'ятсот доларів на ремонт закладемо, більше не будемо закладати. Безпека бачимо ціла. Автомобіль Run and Drive, два і чотири двигун. Мінімальні пошкодження. Інші пошкодження не вказано. Вводимо його в калькулятор. дві тисячі шістнадцятий, п'ять тисяч триста. дві тисячі шістнадцятий, п'ять тисяч триста. Тут бачимо менші пошкодження, тому автомобіль пішов дорожче. Свіжіший сам автомобіль по руху. Так, калькулятор нам прорахував, що при ставці п'ять тисяч триста даний автомобіль приїде в Україну чотирнадцять тисяч п'ятсот, п'ятсот ми ще не викладемо на ремонт, п'ятнадцять тисяч, п'ятсот, п'ятсот ще встановка Г Б У, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Навіть дешевше, ніж той автомобіль, тому що тут дійсно мінімальні пошкодження. Я не рахую заміну фільтрів маслів, це зрозуміло, що при покупці будь-якого автомобіля це буде виконуватися. Рахуємо чисто пошкодження і ціна автомобіля під ключ. Хімчистка салону також потрібно, бачимо, що тут уже дуже великий шар пилу всередині в цьому автомобілі, потрібно похімчистити крісла, так як закладаємо на цей автомобіль п'ять тисяч, якщо чотири з половиною, п'ять, якщо дійсно мінімальніші пошкодження, якщо незначні пошкодження, чотири, чотири з половиною. Завжди краще брати з мінімальними пошкодженнями, тоді вам автомобіль прогнозовано по ремонту стане в те, що ви порахували. В чому особливість цього автомобіля саме? Honda – це один із самих топових по надійності автомобілів в світі. В цьому конкретному автомобілі з двигуном два і чотири стоїть двигун атмосферний, чисто двигун, півмільйонник. Це офіційні дані по цих автомобілях, вони вже багато проїхали. По них можна вже робити певні висновки.
І в цьому автомобілі стоїть класичний гідротрансформатор, коробка, яка практично неубиваєма серед автоматичних коробок. Якщо прям не буксувати там багнюки чи цілими днями і не газувати з кожного світлофора, вчасно міняти масло, ця коробка ходить двісті і триста навіть тисяч без ніяких втручань. Ось такий на сьогодні огляд двох автомобілів Honda C R V четвертого покоління, які найкраще підходять під встановку Г Б О. Також на нашому каналі є огляд автомобіля Nissan Rogue в кузові Т тридцять два, який також підходить під Г Б О. Можете ознайомитися серед цих автомобілів, вибирати, хто планує пригон автомобіля під Г Б О. Також хороший варіант. Вдалих вам покупок. З вами був U S Car B Y. До зв'язку.